Сторінка двісті двадцять три. Микола Вінграновський, тисяча дев'ятсот тридцять шостий — дві тисячі четвертий роки. Микола Вінграновський – відомий український письменник, кіноактор і кінорежисер. Народився на Миколаївщині. Дитинство майбутнього митця було затьмарене війною. Навчався в інституті кінематографії, а потім працював на Київській кіностудії. Микола Вінграновський відомий як автор творів для дітей. До речі, він писав і прозовою, і віршованою мовою. Миколі Вінграновському присуджено Державну премію України імені Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року за твори для дітей, зокрема і прозові повісті, «Сіроманець», «Первінка» та інші. Пропонуємо вам прочитати захопливу повість «Сіроманець» про дружбу тринадцятирічного Сашка з вовком, справжнім вовком, сіроманцем.